Добрий день, малята! Ось вже закінчився перший місяць зими – грудень. А хто знає, що закінчилося разом із цим місяцем? Молодці, дітки, закінчився цей рік. А який рік настав? Так, дітки, настав новий рік. Усі ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване гарне свято, яке приносить нам багато-багато чудес. Що це за дива? Так, подарунки, святкова ялинка. Дітки, на кожне свято ми вдягаємось гарно, ошатно, і тому для цього свята ми готуємо яке вбрання? Молодці, новорічні костюми. Малята, подивіться на картину. У що вбрані діти? Так, у карнавальні костюми. А образи яких героїв передають діти? Півника, метелика, зайчика, лисички. А на цій картинці? Так, дітки в костюмах. В яких казкових героїв перевтілились діти? Так, в принцесу, бджілку, пірата. А які новорічні пригоди трапляються з героями? Вірно, погані герої завжди хочуть вкрасти свято. А хто зазвичай заважає святкувати? Вовк, кікімора, снігова королева, розбійники. А як можна назвати цих героїв? Злі, недобрі, нещасливі. Вони не мають друзів, тому ображають інших. Як закінчуються новорічні історії? Так, мають завжди гарну розв'язку, тому добро перемагає зло. Свято, під час якого всі одягнені в костюми звірят, казкових героїв, різних чарівних істот, називається карнавал. Дітки, а я теж збираюсь на казковий карнавал. І за допомогою цієї чарівної кульки я перетворюся в казковий персонаж. А ось і я. І я вже готова йти на карнавал. І вас запрошую зі мною на незвичайний карнавал. Карнавал новорічних казок.
Пропоную вам переглянути театралізовану виставу про те, як казкові герої шукали вкрадене новорічне свято. Сідайте зручно, дивіться уважно, розважайтесь разом з артистами. Увага на екран!
Дивіться, діти, на дворі метелиця яка, мов білі бджілки рояться. У них також є своя снігова королева. І інколи вона прилітає вулицями міста і заглядає у віконце.
А може снігова королева зайти сюди?
Нехай спробує, я посажу її у теплу піч, і вона розтане.
Що за радість, що за сміх? Хто мене потурбувати міг? Я цього не допущу, я вам свято зіпсую. Сніг, крижинки, закружляйте, ви дітей цих налякайте. Ковдрою кружаною вас накриваю, свято новорічне у вас забираю. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Гномик я веселий, ніколи не сумую. З ліхтариком чарівним по світу я мандрую. Що це за кучугура у мене на шляху? Ліхтариком чарівним її я розтоплю. Що тут трапилось, малята?
Королева снігова нас зачарувала.
Свято новорічне із собою забрала.
Не сумуйте, любі діти, зараз будемо щось робити.
По сказкам скоріш ідіть, свято новорічне там знайдіть.
В лісі стоїть у затишку Хатинка. У хатинці живе з гномами вона, та що в світі наймиліша, білосніжка найгарніша.
Я Білосніжка, біла як сніжок, з Новим роком вітаю всіх діток.
Королева снігова нас зачарувала.
Свято новорічне із собою забрала.
Маю я дзвіночки чарівні, допоможуть нам вони.
Дивись, яка гарна зимова казка. А пам'ятаєш, Каю, як ми сніговика ліпили?
Окуляри на ніс і морквину начепили.
Сніговик казковий я, снігом вся моя рідня. Снігова королева тут пролітала, мене зруйнувала. Але в цей зимовий час затанцюю я для вас.
Сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами підавки, грає з нами підавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Дякую за порятунок. Ось за це вам подарунок. Це сніжки не прості, це сніжки чарівні. Свято відшукати допоможуть вам вони.
Який пухнастий випав сніг, як в лісі цим казково. Дивись, хтось під деревом сидить, мабуть, це казка нова.
Добрий день, мої малята. Буду я вас частувати.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А щоб краще бачити вас, мої діти любі.
А чому у тебе такі великі вуха?
О, це щоб краще вас чути, діти мої.
А чому у тебе такі великі зуби?
Ха-ха-ха-ха-ха! А це щоб вас з'їсти скоріше.
Є в нас сніжки чарівні, допоможуть нам вони. Вже не хочу ображати, краще будемо ми грати. Тримайте! Ось так і заливай. О, з нами добре я пограв, гарний настрій вам подарував. Тут ми свято не знайшли.
Треба далі нам іти.
Ой, свято гарне на дворі. Ви чому такі сумні?
Королева снігова нас зачарувала. Свято новорічне із собою забрала.
Щоб чари снігової королеви розтопити, треба вогники на ялинці засвітити. Нехай же дзвінко музика лунає, а ялинка наша сяє. Запрошую усіх в святковий зал на новорічний карнавал. Ця ялинка непроста, з подарунками вона. Час настав вас всіх вітати. Подарунки буду вам роздавати. Хай казка із вами завжди разом буде цікава, хвилююча, добра і мудра, весела і радісна, звісно, повчальна, така чарівна і така незвичайна. З Новим роком!
Вам сподобалася ця вистава? Добре, дітки, а яких казкових героїв ви побачили у виставі? Так, бабуся, Кай, Герда, Снігова королева, сніговик, вовк, гномик, Білосніжка, фея. А чи знаєте ви, з яких вони казок? Так, Снігова королева, Червоний капелюшок, Білосніжка та сім гномів, Попелюшка. Дітки, а що ж казкові герої шукали? Молодці! Вкрадене сніговою королевою новорічне свято. А чи знайшли вони його? Так. А зараз, дітки, я вас запрошую на новорічну дискотеку.
Ho, ho, ho!
Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Як гарно танцювали у своїх карнавальних костюмах. Ой, а які в нас гарні казкові герої! Ви, малята, молодці! Новий рік йде в кожну хату, він ступає на поріг і приносить все, що треба, комусь щастя, комусь втіху. Хочеться вам побажати миру, радості, добра, аби всі могли відчути радість сімейного тепла.